Про деталі обстрілів розпитаємо керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Сенгубова. Пане Олеже, вітаю вас. Я вас вітаю. Розкажіть спочатку, чи є жертви чи поранення серед людей внаслідок удару росіян? Так, дійсно, в нас удару по місту Харкова шесть відповідно керованих ракет типу С-300 був пошкоджений відповідно промисловий об'єкт майже у центральній частині міста Харкова. Три людини зазнали відповідно поранень. Одна людина від госпіталізації відмовилася. Два інші чоловіки, звичайно, що там поїхали до лікарні, і їм надається вся наразі необхідна допомога. Ворог так само. Продовжив обстрілювати північ нашої безпосередньо там області, північно-східний напрямок по Куп'янському напрямку. Так само йдуть обстріли. Там фактично проходить наразі лінія фронту. Ну, е, якщо брати, аналізувати за добу, маємо 5 людей відповідно постраждалих. На жаль, і е, 10 населених пунктів, які. Фактично піддалися там обстрілам, які знаходяться на кордоні з Російською Федерацією, пана Олеже по Харкову на місці ударів ведуться якісь роботи зараз. Можливо, рятувально-пошукові можливо розбирають завали. За нашим переконанням, ми майже там упевнені в тому, що людей під завалами там немає. Однак руйнування досить значні, і звичайно, що наразі наші підрозділи ДСНС екстрені ну тобто служби працюють там на місці для лік лік ліквідації наслідків. Однак ускладнюється це тим, що дійсно лунають і далі сигнали повітряної тривоги тут на Харківщині. Звичайно, маючи досвід кілька днів тому повторних ударів по провисловим об'єктом. ми знаємо, що на меті у ворога є так само нанесення ураження по підрозділам ДСНС, на національний там поліції, по фактично нашим цивільним там людям. Звичайно, що це ускладнює проведення робіт безпосередньо на місці. Пане Олеже, і чи мають рятувальники і комунальні служби все необхідне для того, щоб долати наслідки ракетних ударів? Так, звичайно, наші підрозділи працюють вже майже півтора там років в такому стані і фактично героїчно не шкодуючи своїх сил, навіть під сигналами повітряної тривоги, одразу виїжджають на місце, ліквідують там пожежі, і звичайно, що там приступають до усунення тих ушкоджень. Які там Росія, власне кажучи, завдала нам угу. і внаслідок оцих ракетних ударів по Харкову і Харківській області напевне є люди, які потребують допомоги у відновленні житла або якогось майна? Чи можуть вони звернутися? Куди і чи отримують вони цю допомогу? Так, дійсно тут е, дуже важлива е, така спільна, тобто робота в, в цьому напрямку. Першу, тобто, допомогу оперативно має надати місто так само між міжнародні партнери, оскільки внаслідок цих ударів так само попаждала цивільна інфраструктура, і власне кажучи, і, ж, і житлові будинки, в тому числі. А, а далі у нас е, фактично там працює програма. Є відновлення і вже. Наша там область нарахувала біля 400 мільйонів, які отримали наші люди для того, щоб провести такий, власне кажучи, поточний ремонт своїх осель. І це дуже важливо, особливо перед зимовим фактичним періодом. Це так. Дякую, пане Олеже. Санігубов, керівник Харківської обласної військової адміністрації, розповів про наслідки ударів російської армії по Харкову і області. Як чуємо, троє людей були поранені, двоє з них отримують лікування.